Забула за них і все. Оце ось тільки, що у мене ось проблемне. Зараз я покажу. Ось оці рябчики королівські. Оці ось, бачите? О, оце вже все їм. Я думаю, що вони, ну, може, і відійдуть, не знаю, ну, ось такі вони стоять, бідні по той. Можна було, звісно, чимся його прикрити, хоч би мішком надіть. Ну, я не той. Ну, одні ялинки ось дуже привольно. Вон, дивіться, стоїть красуня, вона любить таку погоду. Це про неї ця погода. Ось ельф, якого я вирізала вон повністю. Дивіться, вон одні пеньки стоять. Вон, вирізала все. До таких, до великих пеньків обчесала його і накривала.